Всім привіт! Проти санкцій щодо Москви і втручання Північноатлантичного альянсу у внутрішні справи країн Європи виступають жителі Франції, повідомляє РЕНТ. Масові протести проти НАТО спалахнули у Франції. У центрі Парижа пройшла демонстрація, учасники якої зажадали від влади своєї країни перегляду обмежувальних заходів проти Росії, які вже призвели до інфляції і зростання вартості енергоресурсів. Ситуація настільки складна, що представники партії патріотів називають те, що відбувається, смертю французького бізнесу. З трибуни прозвучало і звернення до глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. «Урсула, заткнись! Урсула, заткнись!» – скандували протестанти. Також пролунав заклик відправити президента Франції Еммануеля Макрона у відставку. Його звинувачують у тому, що політичний курс глави держави провалився. Збідніли французи обурені тим, що їм нічим платити за рахунками. При цьому влада витрачає величезні гроші на проблеми інших держав. Активісти запевнили, що вимагатимуть виходу Франції з НАТО. Офіційний представник Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова заявила, що дев'ятий пакет санкцій щодо Москви, як і попередні 8, принесе Євросоюзу нові економічні проблеми. Євросоюз опублікував новий пакет санкцій 17 грудня, в список увійшли, зокрема, ряд міністрів, судді Конституційного суду, 7 російських губернаторів і дочки глави Чечні Рамзана Кадирова. Ось вони дебіли. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!